Привіт, малята! Сьогодні я вийшла на майданчик подивитися на наші квіти. І декого знайшла. Давайте їх роздивимося. Відгадайте, хто це? Так, чую, молодці. Це равлики. Подивіться, який він гарний. Равлик не може стрибати, бігати, літати, зате він швидко повзає, хоч і має всього одну ніжку. У нього є такі собі вусики, на яких розташовані очі. Якщо равлика торкнутися, він скручується і ховається у свою мушлю, хатинку, яку носить завжди на собі. Равлика можна зустріти на городі і в саду, бо харчується він молодим листям і плодами. Я дуже рада, що зустріла сім'ю равликів і що ми з ними познайомилися. Я гадаю, вам сподобалося. До побачення!